Вітаю, друзі! На уроці алгебри в одинадцятому класі. З вами Галина Олексіївна. Сьогодні ми готуємося до контрольної роботи по темі показникова та логарифмічна функції. Як завжди, ви можете зупинити відео, розв'язувати завдання самостійно спочатку, а далі перевірити своє розв'язання з моїм. Отож, перше завдання. На одному з рисунків схематично зображено графік функції y дорівнює логарифм за основою нуль цілих три десятих ікса. Укажіть цей рисунок. Щоби правильно виконати перше завдання, нам треба пригадати, як виглядають графіки показникової функції, а також логарифмічної. І так, графіком показникової функції буде експонента. І при а більшому одиниці цей графік, ця функція буде зростаючою, а при а в межах від нуля до одиниці функція є спадною. Оскільки логарифмічна і показникова функції є взаємно оберненими, то при а більшому одиниці логарифмічна функція також буде зростати, а якщо а в межах буде від нуля до одиниці, то логарифмічна функція є спадною. Причому графіки цих функцій і показникової, і логарифмічної будуть симетричні відносно прямої y дорівнює х. Ну, бачимо, що наша функція має основу нуль цілих три десятих, тобто ось ця основа буде в межах від нуля до одиниці, і, очевидно, правильною відповіддю буде відповідь Г. Друге завдання – знайдіть х, <clears throat> якщо два в степені х дорівнює семи. Це завдання можна виконати двома способами. Перше, пригадаємо означення логарифма. Логарифмом числа b за основою а є таке число х, що а в степені х дорівнює b. І, звичайно, тут накладається умова на основу, що а більше нуля і а не дорівнює одиниці. Якщо ми запишемо вираз два в степені х дорівнює семи через логарифм, ми будемо мати х дорівнює логарифм за основою два числа сім. Або можна прологарифмувати ліву і праву частину нашої рівності за логарифмом за основою два, адже тоді в нас залишиться х. Чому? Бо оцей показник можна перенести наперед логарифма, і зрозуміло, що логарифм за основою два числа два буде одиниця. Таким чином ми будемо мати, що х дорівнює логарифму за основою два числа сім. І правильною відповіддю буде відповідь В.
Третє завдання. Яка з наведених нерівностей є правильною? Тут слід пригадати, в якому випадку функція і показникова, і логарифмічна буде зростаючою, а в якому спадною. І так, аналізуємо першу нерівність. Мінус три у нас менше, як мінус два. Але показникова функція за основою чотири, а ця основа більше одиниці, буде зростаючою, і тому знак має зберегтися. Тобто чотири в мінус третьому степені буде менше, як чотири у мінус другому. Отже, перша відповідь, перша нерівність є неправильною. Далі розглянемо другу нерівність. вісім більше п'яти. Функція логарифмічна за основою нуль цілих три десятих є спадною, і тому знак буде змінюватися, тобто логарифм за основою нуль цілих три десятих вісьми буде менше, як логарифм за основою нуль цілих три десятих п'яти. А бачимо, що в нас є знак більше. Отже, і ця нерівність не є правильною. Розглядаємо третю. дев'яносто два менше дев'яноста восьми, і логарифм десятковий в нас, от, пам'ятаєте, що такий запис це означає основа десять. Функція y дорівнює логарифм десятковий х є зростаючою, і знак при цьому зберігається. І тепер ми розуміємо, що ця відповідь є правильною. І, звичайно, можна ще перевірити відповідь Г, тобто ми порівнюємо числа одна ціла дві десятих і одна ціла шість десятих, а показникова функція при основі нуль цілих п'ять десятих є спадною, тому знак міняється. Бачимо, що в нас менше залишається, тому ця відповідь також не є правильною. Переходимо до наступного завдання. Установіть відповідність між виразами один, три та їхніми значеннями А, Д. Дивимося уважно на перший вираз і розуміємо, що ми не зможемо просто обчислити логарифм за основою п'ять числа два. Тому треба застосувати властивість логарифмів. Тобто сума логарифмів дорівнює логарифму добутку. Ну і два помножити на дванадцять цілих п'ять десятих це буде двадцять п'ять, а логарифм за основою п'ять числа двадцяти п'яти, ясно, що це буде двійка. І бачимо, що в нас є така відповідь, і це буде відповідь Г. Друге завдання. Логарифм за основою чотири, шістнадцять у п'ятому степені, мінус шість у степені, логарифм за основою шість числа три. Що ми робимо? Ми ось цю п'ятірку виносимо наперед логарифма, а число шістнадцять пишемо як чотири у квадраті. Далі Цю двійку знову ж таки можна винести наперед, будемо мати добуток п'ять помножити на два. Ну, а логарифм числа чотири за основою чотири – це буде одиниця. Таким чином ми одержимо в результаті десять мінус три дорівнює сім. А це буде відповідь А. Отже, до другого ми пишемо відповідь А. Ну і третє завдання, на перший погляд складне, насправді дуже простеньке, адже дев'ять можна записати як три у квадраті до степеня корінь з двох, а далі ми маємо три в степені два корінь з двох, і при множенні степенів показники додаються, тобто буде два корінь з двох плюс три мінус два корінь з двох, ну і два корінь з двох мінус два корінь з двох, звичайно, це буде нуль, залишається три в третьому степені, а це буде двадцять сім, тобто маємо відповідь Д. Ну і записуємо до третього правильну відповідь Д. Переходимо до п'ятого завдання. Розв'яжіть рівняння. Розглянемо перше рівняння. чотири в степені х квадрат плюс вісім дорівнює шістнадцять у степені три ікс. Таке показникове рівняння будемо розв'язувати, звівши ліву і праву частину до однакової основи, до основи чотири, адже шістнадцять – це є чотири у квадраті. Тобто чотири в степені х квадрат плюс вісім дорівнює чотири в квадраті до степеня три ікс. Або тоді одержимо вже ось таке показникове рівняння і можемо опустити основу чотири і одержимо квадратне рівняння. Перенесемо шість ікс вліво, будемо мати х квадрат мінус шість ікс плюс вісім дорівнює нулю. І це квадратне рівняння можна розв'язати, скориставшись оберненою теоремою до теореми Вієта. І е, бачимо, що коренями тут будуть числа два і чотири. Давайте звіримо. два помножити на чотири справді буде вісім, і два плюс чотири буде число протилежне до числа мінус шість, тобто число шість. Тут ніяких обмежень немає, тому ми можемо записати відповідь два і чотири. Друге рівняння логарифмічне. Давайте ми його запишемо. І насамперед, коли ми маємо логарифмічне рівняння, то пам'ятаємо, що треба накласти умови, тобто визначити область допустимих значень. Х плюс чотири в нас має бути більше нуля і х більше нуля. Ну і тут нескладно розв'язати, розв'язком такої системи нерівностей буде х більше нуля. Ну а тепер Двійку піднесемо до, перенесемо як х у квадраті, і можемо основи логарифм за основою вісім, можемо цей логарифм опустити. Одержимо х плюс чотири дорівнює х квадрат, тобто маємо квадратне рівняння х квадрат мінус х мінус чотири дорівнює нулю. Ну і хотіло бися знову застосувати теорему обернену до теореми Вієта, але це рівняння не має цілих коренів, тому ми знайдемо дискримінант. Ну, як бачимо, що дискримінант дорівнює сімнадцяти, тобто справді корінь квадратний не буде добуватися, але це число, корінь квадратний з якого існує. Ну і тепер за формулою знайдемо х перше, друге, тобто мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта, що ділиться на два а. Відповідно, підставимо числа і одержимо такі два числа. Одиниця плюс мінус корінь сімнадцяти, що ділиться на два. Ну і аналізуємо ці корені. Бачимо, що один із них, тобто саме корінь одиниця мінус корінь сімнадцяти, що ділиться на два, не задовольняє наше О Д З, адже х має бути більше нуля. Тому у відповідь ми пишемо лише один корінь, одиниця плюс корінь сімнадцяти, що ділиться на два. Переходимо до шостого завдання, розв'яжіть нерівності. І розв'яжемо першу нерівність. Вона легенька. Бачимо, що ліву і праву частину цієї нерівності можна звести до основи шість. Тобто ми будемо мати шість у степені три ікс плюс п'ять більше рівне шести у степені два ікс. Ну і функція y дорівнює шість у степені t є зростаючою. Отже, ми при опусканні основи знак залишаємо. Будемо мати нерівність три ікс плюс п'ять більше рівне два ікс. Ну і розв'яжемо таку простеньку нерівність і одержимо в результаті х більше рівне мінус п'яти. Тобто х належить від мінус п'яти, включаючи, до плюс нескінченності. Можна записати відповідь, і нерівність розв'язана. Розглянемо другу нерівність. Логарифм за основою нуль цілих вісім десятих два ікс мінус чотири менше рівне логарифма за основою нуль цілих вісім десятих х плюс три. Оскільки функція y дорівнює логарифм за основою нуль цілих вісім десятих T є спадною, то при опусканні логарифма, адже в нас і зліва, і справа вже все гарно записано, ми знак поміняємо на протилежний. Далі, коли ми розв'язуємо логарифмічне чи рівняння, чи нерівність, звичайно, треба пам'ятати про область допустимих значень. І ми би мали накласти умову на два ікс мінус чотири більше нуля і х плюс три більше нуля. Але ми зробимо так, тобто лише одну умову накладемо х плюс три більше нуля. Чому? Тому що, оскільки два ікс мінус чотири вже більше рівне х плюс три, то, звичайно, що якщо х плюс три більше нуля, то і два ікс мінус чотири також буде більше нуля. Ну, а тепер розв'яжемо кожну з цих нерівностей, тобто ікси перенесемо вліво, числа вправо, другу нерівність вже розв'яжемо, це буде х більше мінус трьох. Ну і розв'яжемо також і першу, х більше рівне семи і х більше мінус трьох. Розв'язком такої системи двох нерівностей буде проміжок від семи, включаючи, до плюс нескінченності. Можемо написати відповідь. Переходимо до сьомого завдання. Знайдіть добуток коренів рівняння. Ось таке вже непросте на перший погляд рівняння, хоча воно і не є складним. Що ми зразу зробимо? Ми помічаємо, що можемо звести до основи чотири в степені х. Як саме? шістнадцять запишемо як чотири у квадраті. Далі перепишемо без змін. Ну і при, коли ми маємо степінь до степеня, показники перемножуються, помножимо два на х, маємо два ікс плюс два помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, будемо мати нуль цілих п'ять десятих. Ну і далі, знову ж таки, перепишемо без змін. Тоді чотири у степені х до квадрату маємо чотири в степені два ікс помножити, і нуль цілих п'ять десятих ми записали як одну другу. Це буде чотири в степені одна друга. І далі переписали без змін. чотири в степені одна друга, зрозуміло, що це буде двійка. Ну, можна обчислити як корінь квадратний із четвірки, так, ось таким чином це буде дорівнювати двом. Або четвірку записати як два у квадраті до степеня одна друга, відповідно, це буде також двійка. Ну і два помножити на два маємо чотири, що множиться на чотири в степені х до квадрату мінус п'ять, що множиться на чотири в степені х плюс один, дорівнює нулю. Виконаємо заміну чотири в степені х дорівнює t і одержимо квадратне рівняння, яке можна розв'язати за допомогою дискримінанта. І так, дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c дорівнює мінус п'ять до квадрату, мінус чотири, що множиться на чотири і на один, і в результаті одержимо дев'ять. Далі за формулою обчислимо те перше і друге, і одержимо п'ять плюс мінус три, що ділиться на вісім. Зрозуміло, що п'ять плюс три – це буде вісім поділити на вісім, отже, те перше дорівнює одиниці, і п'ять мінус три буде два. Далі дві восьмих скоротимо на двійку і одержимо одну четверту. Ну і повертаємося до змінної х. Маємо чотири в степені х дорівнює одиниці. Одиницю можна записати як чотири в нульовому. Далі опускаємо основу чотири і маємо х дорівнює нулю. І якщо чотири в степені х дорівнює одній четвертій, то одержимо в результаті х дорівнює мінус одиниця. Ну і нам треба було знайти добуток коренів. Добуток дорівнює нулю. Можемо записати відповідь нуль. І на кінець останнє, найскладніше завдання – знайдіть область визначення функції y дорівнює корінь квадратний, логарифма за основою нуль цілих шість десятих, логарифма за основою два виразу два ікс плюс одиниця. Тут треба бути дуже уважним, виконуючи ці завдання, і правильно записати всі умови. Отже, маємо нашу функцію, записали її ще раз, і записуємо першу умову. Підкореневий вираз, а це є оця вся функція, логарифм за основою нуль цілих шість десятих, логарифм за основою два від два ікс плюс одиниця має бути більше рівне нуля. Далі, звичайно, ми розуміємо, що ось цей вираз – це є підлогарифмічна функція до функції логарифм за основою нуль цілих шість десятих. Отже, ми пишемо, що і цей вираз більше нуля, ну і, звичайно, два ікс плюс одиниця більше нуля. А тепер розв'яжемо кожну із нерівностей, ну і розв'яжемо систему цих нерівностей. Перше, що ми можемо число нуль записати за, як логарифм за основою нуль цілих шість десятих одиниці, адже нуль цілих шість десятих в нульовому степені буде одиниця. Ну і, відповідно, знову нуль пишемо як логарифм за основою два числа одиниці, а третю нерівність поки що залишимо без змін. Далі ми можемо опустити в першій нерівності оцей логарифм за основою нуль цілих шість десятих, але оскільки ця основа є дробовою, тобто в межах від нуля до одиниці, тому ми знак міняємо на протилежний. Пишемо логарифм за основою два, виразу два ікс плюс одиниця менше рівне одиниці. Далі в нас основа два, тому ми знак зберігаємо. Ну і ви зрозуміли вже, що я не записую третьої умови, адже два ікс плюс одиниця в нас більше одиниці. Зрозуміло, що, що тоді два ікс плюс одиниця буде і більше нуля. Тому я можу цю третю умову просто опустити. Далі ми знову одиницю пишемо як логарифм за основою два числа два. Ну і розв'язуємо другу нерівність. Бачимо, що це буде х більше нуля. Тоді опускаємо логарифм, логарифм, знак логарифма, знак залишаємо нерівності, будемо мати два ікс плюс одиниця менше рівне двох, другу нерівність просто переписуємо. Ну і розв'язуємо першу нерівність. Одиницю переносимо вправо знаком мінус, два мінус одиниця буде просто один. І на кінець маємо х менше рівне однієї другої і х більше нуля. І зрозуміло, що розв'язком такої системи нерівностей буде проміжок від нуля, не включаючи, до однієї другої включаючи. Ну і ми можемо записати відповідь, область визначення нашої функції х належить проміжку від нуля до однієї, нуля не включаючи, до однієї другої. Ось ми і закінчили урок підготовки до контрольної. Друзі, якщо вам було усе зрозуміло, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал, пишіть про це в коментарях. На каналі, друзі, ви можете знайти ще багато цікавої математики, відеоуроки для різних класів, олімпіадні завдання, головоломки і інше. А я бажаю усім успіхів у вивченні математики. Тримаймо стрій, друзі, разом до перемоги!